Всім доброго дня суток. До уваги вас канал Kalyaan WOT T V і RASH__SHADOW Клан. Бій Karelia розбираємо. Ми вирішили прорашити А-лінію А один. Дивіться, що ми робимо. два шість нуль, два сім сім відправляю на перекатку. Вони інфу збирають. А сімерки тупо їдуть А один. Тупо їдуть в А один. По А-лінії, по червоній лінії. Дивимося бій і коментуємо. У нас гарненький Сі сьомий. Камуфляж жнець. Потихеньку їдемо. <clears throat> Розкатка. Тренуємо фокус, зігруємося. Трошки сліву хватає, вчора сліви були дев'ятнадцятого числа. А це передивляємося відео за понеділок і форматуємо. Ось їдемо. Всі гарненькі, всі сьомі. Їх тут немає, все зрозуміло, вони грають голку і тайфлан. Що ми робимо? Дивимося на мінокарту, я відправляю два шість нуль, два сім сім на захват. Тут там є один десь має бути танк стояти. Зараз будемо рашити. Їдемо всім кулаком, є сотого бачимо, перша жертва. Катуємо, на ходу стріляємо, заїжджаємо в борти. Ми тренуємося ще. два сім дев'ять стоїть. Я вирішую на нього кинути розходку, щоб він нам сильно не мішав. Поки вбиваємо є сотого. Ну, Олег Убер вже відбивається, Жені показав їхати туди далі. Ми вже бачимо, що заїжджає два шість нуль. Ми кинули розход. Ну, треба два сім дев'ять робити. Хлопці їдуть, вбиваємо два сім дев'ять. Ну, по можливості автоприцел не треба робити, но бачимо бачата, фокус різко переключається на бачата. Хлопці кидають, але не попадають. Треба щось робити. Ми вирішуємо щось робити. Вбивати бачата.
Женя переїхав сюди. Ну, дуже Грифон мішав. Бачите, Грифон зробив перехресток, він дуже мішає нам. Ну, нас до шість нуль напрягають. Ми маємо Грифона вбивати. Ми відправляємо Олега. Наша помилка, що ми тут два шість нуль оставили покою. Це була помилка, але потім ми зібралися, розділилися. Бачите, я їду, Дімончик їде на Грифона, я сюди їду допомагати. Забрав танка. А Грифон ще живе. Гарно Грифон відігрує їхньої команди. Ми трошки розтиралися. Гарний бій, гарний бій. Ваня сьомого полтора. Мене вбили. Ось зараз Женя. Союзник розбився. Дивимося далі бой. Грифон ще живе, бачите, Грифон ще живе. І тут остається в соло Ваня один на один. Всі мовчать. Хто виграє, той виграє. Подивимося так. Ванька проти два шість нуль. Ось вам таке відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал KALYAN WOT T V. Буде більше відео. Всім до побачення.